Так, оглядаємо спортбек. Машина після поліровки десь недавно. Є сліди пасти, тобто це у нас значить все, що є на машині, це значить, ну, які тут нюанси, значить, це поліровка не забрала. Тому рідна фарба. У нас машина вся, в принципі, в рідній фарбі. Такі сліди сколи, сліди експлуатації будуть присутні. <clears throat> Резина літня Michelin, 23 рік. Диски пофарбовані по пошкодженнях, тобто вони були пошкоджені. Чи це підкапано пошкодження, чи це пофарбоване по пошкодженнях. Поки що визначити не можу. Виглядає так, як підкапано чи що. Одним словом, отак воно і буде. Далі це у нас також рідна фарба. Бачимо тут кант дверки так підкоцнутий, підбитий. Дотяжок машина комплектації немає. Ось такий моментик буде. Дрібні такі, от бачите, такі от такі от дрібні полосочки по машині присутні. Якийсь такий полукруг незрозумілий. Дзеркала електричні, такі риски. Це грязно. Риски такі будуть маленькі, присутні декуди. Ну, резина, знову скажу, тут так само диски. Ідентично буде виробітка на дисках гальмівних нормальна, тобто робоча цілком. Капот в рідній фарбі, це у нас все в рідній фарбі, лючки працюють. Тут у нас така розетка. Якась пляма є на криші, да, не дістатися. Я не можу сказати, що тут таке є. Але пляма є. Хоча тут все в рідній фарбі. Ну і пробивається в рідній фарбі. Він-код зафіксуємо на фото. Паста от вона. Десь недавно полірувалась. Тут у нас пошкоджень немає, є знизу на бампері така на губі протяжка від бордюри. Оптика ціла. Присутні сколи. Так, січки такі от вони будуть присутні відповідно по трасах. Тут якась була потертість. Хотілося полірувати, але щось воно пробував відтирати, але може і піде, просто може машинкою зачепили шліфовочною, ой, поліровочною. Бампер в рідній фарбі отакий посічений буде від сколів.
Фото додам з прибором. Тут також у нас все працює. Тут уже звичайна зарядка. Лобове 21 рік Audi оригінал. Тут у нас присутня буде така протяжка. Ось вона. Така подряпинка на цю дверку пішла. Це не так страшно. Ось тут більше. Тут уже така ім'ятинка. Я думаю, видно заломчик такий, так? І ось такі от полоски. Тут я не знаю, фак камера передасть чи не передасть. Така протяжка є. Ось отут щось сипанули. О. Але в рідній фарбі проєми також в рідній фарбі, слідів демонтажу навісних елементів немає. Ось такі диски. Така дрібна павутинка так само буде. От. Ну, не знаю, тут, коротше, я покажу. Як вже буде, то вже. Ось такі полоски. Зона погрузки-вигрузки така покоцана. І тут скована багажнику на спойлери. Все в рідній фарбі. Ось такі, ну, машина гарно виглядає, якщо так відійти. Ну і в принципі, космічно виглядає.